Всім привіт! Мене звати Dasha Volko, я рада вітати вас на своєму каналі. Взагалі, сьогодні я не планувала знімати відео, але до мене прийшла геніальна ідея, інсайт, як я це називаю. І я дотримуюся такої позиції в житті, що якщо вам прийшла думка зробити щось, щось сказати, комусь написати, якесь повідомлення донести, да, в моєму випадку це зняти відео, то вам обов'язково треба це зробити негайно. Негайно, просто не чекати, брати і робити. Тому що якщо прийшло це саме до вас, то через вас певна кількість людей має це почути. Їм буде це важливо, або, можливо, вони шукають відповідь саме на це питання. Тому хто я така, щоб зупиняти цей поток? І тому через мене ви, можливо, почуєте якісь важливі речі, які самі давно шукали. Отже, сьогодні розповім вам трохи про мій шлях в практиках, як я займаюся тета-хілінгом, пробую медитації, різні взагалі <laughs> вебінари, курси, все мене цікавить тема езотерики. Дуже, дуже мені це цікаво. І недавно я зацікавилася темою матеріалізації бажань. Тобто, чому буває так, що от в мене, на прикладі в житті, було багато раз, коли бажання, я тільки подумала, воно вже втак. Я тільки щось захотіла, воно вже отак. Я тільки там щось собі, ну, загадала, захотіла, наманіфестувала, виходжу на вулицю, я вже це маю. Ну, тобто, це такий процес, який я не контролювала. І я задавалась постійно питанням, чому, наприклад, я маніфестую 2 дні підряд, да? І в перший, і в другий день одна і та сама маніфестація. Маніфестація – це загадування бажань, як медитація. І я довго не розуміла, чому, роблячи одні й ті самі дії кожного, якби і першого дня, і другого, в перший день бажання здійснюється, в другий день не здійснюється. Від чого це залежить? Я раніше думала, що це, можливо, від моєї віри, чи від вищих сил, да? Я віддавала їм владу, щоб вони мені там начаклували те, що я хочу. Потім, коли я почала цікавитися взагалі енергіями більш поглиблено, розуміти, які енергії існують у нас в світі, на яких енергіях ми живемо, да? Тобто, як бути в балансі, що буде, якщо буде перекос в енергіях. Коли я почала більше це дізнаватися, вивчати так, чакральну систему, да, як ці енергоцентри в тілі впливають на наше життя, на сфери нашого життя. І коли я почала це вивчати більш поглиблено, в мене з'являлося все більше і більше розуміння і знань. Тобто, якщо я починала тільки займатися тета-хілінгом, в мене була чиста віра. От я на вірі, мені можна було, ну, Нічого не розказувати, я вже вірю. От в мене настільки було сильно. Але з часом, впродовж року, мені ставало цього замало, і мені хотілося підтвердження цьому, чого це так працює. Я шукала багато відповідей, і не зря говорять, да, що коли ученик готовий, то знаходиться вчитель. Я знайшла людину, яка мені допомогла, яка мене навчає, <laughs> і з якої я беру знання з її життя і розвиваюся далі. Так от, про бажання. Зараз я повертаюся в те, що... Тобто починаю більше, да? Починаю вивчати, як працюють маніфестації і бажання. І порівнюю періоди свого життя, коли маніфестації збувалися, а коли не збувалися. І що між ними різниця яка? Коли я зрозуміла і провела цей аналіз, в мене взагалі був взрыв мозку. <laughs> Тому що саме основне, я почала медитувати, коли в мене маніфестації збувалися. Я почала медитувати, тим самим в мене покращився мій... Я медитувала зранку ввечері, в мене покращився мій емоційний стан, тобто я була така врівноважена, весела, на енергіях, як кажуть, да, от така я легка вся. По-друге, я могла аналізувати, якщо щось пішло не так, і повертатися в цей стан, якби робити речі, які мене повертають в цю розслабленість і легкість. Звичайно, я навчилася і зрозуміла зараз уже, але тоді я ще не розуміла, які речі приводять мене в стан от цієї ейфорії і легкості, і тоді я просто робила дії, які мені подобалися, які мене наповнювали. То зараз я вже це більш структурую, і я розумію, що якщо я десь випадаю з цієї енергії, з цього настрою, мені просто потрібно зробити оці деякі пункти, деякі плани, які повертають мене назад. І в цілому, якщо подивитися на період життя, коли маніфестації і бажання мої здійснювалися, я була наповненою. І це були такі періоди життя, коли я була в контакті з собою. Тому що матеріалізація бажань залежить від... Це скорость енергії, це скорость нашої мисліформи, думки, да? І наскільки швидко ви провели цю ідею, думку через тіло, і вона матеріалізувалася. І коли я була в цих легких станах, коли я була щаслива, здорова, коли в мене була любов всередині, і я дарила її оточуючим, от тоді все дуже класно збувалося. І це також завдання медитацій і практик, тому що вони допомагають вам повернутися в цей стан, наповнитися енергією звідси. Тобто, коли ми робимо медитацію, ми так Видихаємо, приходимо в себе, в свої думки, занурюємося, розуміємо, чого ми хочемо, і несемо цей стан впродовж дня, потім впродовж тижня, місяця, і тим самим вистроюємо таку базу існування, да, коли ви на енергії, в хорошому настрої, здорові, щасливі, все у вас добре. Другий етап життя, коли маніфестації мої не збувалися, вони йшли з дефіциту. Це дефіцит. Що це таке? Це коли я хотіла чогось, бо в мене цього немає, а не тому, що я це хочу. Наприклад, я там хочу морозиво не від того, що мені дійсно хочеться морозиво, а від того, що в мене немає і мені треба, от на такому стані. Я була дуже стривожена, у мене не було контакту з собою, було багато страхів, було багато переживань, багато думок і стресу. Я взагалі не чула себе, отак покажу, я взагалі не чула себе, я не розуміла, що я хочу. І я загадувала бажання, і вони не збувалися, тому що це були якби не від серця. І в мене не було такого, знаєте, заряду, от заряд енергії не пройшов через мене, і не змогло воно реалізуватися. Тому що оцей стрес, апатія, оці переживання і думки, вони отак от в тілі засідали, і я не могла провести оцей заряд, да, от коли приходить енергія, і щоб вона реалізувалася, як уже на останньому енергоцентрі, останній чакрі, мені не вистачило заряду через моє тіло провести, щоб воно матеріалізувалося. І це взагалі мене дуже класно інсайтнуло, чому оцей пішов тренд на бути цією дівчиною. Типу, знаєте, там я прокидаюсь рано вранці, роблю собі смузі, йога, зарядка, пілатес. Чому це так важливо? Я зрозуміла, що це настільки проста річ, але коли ти дійсно осознаєш це своїм мозком, це хочеться, в мене рот чешеться, хочеться це всім розказати. <laughs> І замість того, щоб іти повчати своїх рідних або друзів, я виливаю це в творчість. От, і цей тренд на щасливе життя, бути з тією самою дівчиною, це бути легкою, це просто транслювання, можливо, трохи заєжене, але це транслювання якихось базових речей, які дарують вам наповненість, тому що насправді речі, які роблять нас щасливими, вони безкоштовні. Безкоштовно поставити будильник зранку і прокинутися разом із сонцем. Безкоштовно це зробити йогу або зарядку якусь там 10 хвилин у себе вдома, приготувати собі смачний сніданок, вибрати їжу і продукти на користь вітамінів, які потребує ваш організм, а не від смакових якихось посилювачів. Да?
І коли ми... Це важко. <laughs> Це важко, я ділюся свого досвіду, тому що це дисципліна велика. Але коли вистраюється оця дисципліна, коли процес починає подобатися і ви вкладаєте туди свою, якби садите насінину, вона починає проростати, і це просто чарівно, тому що ось ця дисципліна, вона проростає в такий ваш як райський островок, да, всередині, куди ви можете повернутися і напитися оцієї енергії. І далі вже існувати і жити щасливо, ділитися з людьми, реалізовуватися і дарувати це просто в світ. Це взагалі <laughs> чарівно. Зараз я працюю над тим, щоб моє тіло було здоровим, щоб я могла проводити більше заряду енергії, і скажу вам одразу, що це починає давати плоди дуже швидко. Коли я тільки подумала, і це вже приходить в життя. Коли я подумала, побачила, там, уявила, і це вже якось реалізується на матеріальному світі. Да? Тому для мене такі важливі практики, які я роблю, і дуже цікаво і класно сказала моя провідниця, що ви одразу маєте помітити, як вони реалізуються в житті, як вони змінюють наш фізичний план, матерію, да, все, що ми можемо відчути, потрогати, як воно все працює. Тому <laughs> закликаю вас працювати не тільки над матеріальними речами, да, а й над внутрішніми своїми якостями, над дисципліною, шукати оцю любов всередині і рости за допомогою цієї любові, дарувати її іншим, всьому живому, що є в нашому світі. І, звичайно, щоб всі ваші бажання, які будуть йти з чистого серця, з чистим наміром, збувалися. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Ви щось для себе цікаве знайшли, почули. А я, як завжди, шлю вам волни любві. До нових зустрічей!